Вітаю, діти! Послухайте вірш Михайла Стельмаха «Весняний дощик». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Діти, про яку пору року розповідає вірш? Який дощик весною? Що розквітає після весняного дощику? Чи подобаються вам квіточки? Дякую за увагу. До скорих зустрічей!